Очманіти. Щоб трошки. Дякуємо за порятунок. Я Еллі. Що, Джоел?
Біле!
Що ти робиш?
Біле!
На коліна спиною до мене. На коліна спиною до мене!
Заспокойся ти. Добре.
Не дратуй мене!
Просто заспокойся.
Тебе кусали?
Ні.
Є ця погань?
Ні, трясся, я чистий!
Хай тільки сілися. Я!
Годі!
Дерево, бляха!
Догрався!
Чи я догрався? Ви влізли до мого дому, знешкодили всі мої пастки і геть не зламали довбану руку. Хто ця засранка і що вона тут робить?
Це не твоя собача справа, а ми тут, бо ти в боргу перед Джоелом. І для початку зніми ці кайданки.
О. Я в боргу перед Джоелом. Це що, жарт якийсь?
Перейдемо до справи. Мені потрібна машина.